Готовий до взаємодії з вами. Що робити, коли немає поруч дуба? Веління до Перуна. Частунки для котів, бджіл і потребуючих. 2 дні тому при спілкуванні з Архангелом Разіїлом, щойно ми поконтактували з ним, його першими словами були слова, які не стосувалися теми нашої розмови. Він сказав наступне. Наш Перун поправляється, набирається сили, думаю, скоро зможе повернутися до роботи. А вчора пізно ввечері мені надійшла інформація, що з Богом Перуном вже можна взаємодіяти. Нагадую лише, що будь-які прохання до богів повинні оплачуватися частуваннями. І світлом, і у світлі вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Говорить Бог Перун. Дякую кожному українцеві, який відгукнувся на ваше звернення про допомогу мені і доклався до мого звільнення з ув'язнення забуття та допоміг мені набратися сили. Маю сказати, що я недооцінював вас, не сподівався. Чесно, не сподівався, що ви так швидко зможете допомогти мені, наповнити мене силою. Любі, я дякую кожному, хто приносив мені частунки і допомагав мені набиратися сили, відновлюватися. Тепер маю сказати, що я вже готовий до взаємодії з вами і допомоги вам. Я радий моєму поверненню додому і радий знову взятися до роботи на допомогу любій Україні і українцям. Маємо над чим працювати. Знаю, що сьогодні ваша увага прикута до зустрічі керівників Росії і Америки щодо війни в Україні.
Маю вам сказати, будьте уважними, не покладайтеся надто на того, хто змінює маски, хто грає у власні ігри. Це стосується представників обох країн. Грає з вами як один, так і другий. Маєте вірити в себе, у власну силу і сподіватися на розв'язання ситуації війни через вашу власну мудрість. Ви здатні впливати на будь-які процеси. Згадуйте про це. І я вже з вами. Будемо впливати на процеси завершення війни в Україні разом. Я вже готую свої блискавки до роботи. Ще зовсім трішки часу за вимірами Всесвіту, щоб привести у бойову готовність мою божественну армію. За земними мірками для цього мені, можливо, знадобиться півдоби, доба, не більше. А якщо ще додасте мені енергій, можливо, й швидше. Боже Перун, скажи, будь ласка, що робити українцям, які бажають тебе пригостити, але з різних причин не можуть принести тобі частунки до дуба? Як їм тебе пригощати? Чи можна наповнити тебе силою енергії запаленої свічки? У відповідь мовчання. Перуне, ти мене чуєш? Вибач, запрацювався. Про що ти запитувала? Бачу, як сильно ти заскучив за роботою. Я говорила про те, що не кожен, хто бажає почастувати тебе, наповнити тебе силою, має змогу прийти до дуба, бо немає поруч дуба. Що робити у таких випадках? Я скажу. Якщо йдеться про молоко, можете почастувати молоком бездомного котика, промовляючи наступні слова. Боже Перун, частую це живе створіння на здоров'я йому і задля твоєї сили. Добре, Перун. А як бути з медом, квасом, пивом при відсутності дуба? І якщо хтось не п'є пива, то й не треба пити пиво. Щодо меду, крапніть меду на будь-яку рослину, до якої можуть прилетіти бджілки, щоб вони ним пригостилися, промовляючи: Боже Перун, частую бджілок на благо їм і задля твоєї сили. Можете також піднести молоко, квас, хліб, мед потребуючим, виголошуючи, що ця благодійність задля наповнення силою Бога Перуна. Запрошую на мої авторські курси, на курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичного зцілення, пізнанню і взаємодії з власним вищим Я.
Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе опрацювати власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду. Курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Що скажеш про вогонь свічки, Перуне? Можете зробити ще й так. Налити склянку молока, меду у піалу, запалити свічку, уявити або поставити моє зображення. Із словами «Боже Перун, слава тобі, Боже Перун, запрошую тебе до частування зі мною, до наповнення силою енергії цього вогню», налаштовуючись на мої енергії, через візуалізацію неспішно скуштуйте меду. Неспішно зробіть ковток молока, промовляючи: Перун, Боже Перун, в енергетичному єднанні з тобою я запрошую тебе до частування цим медом і молоком. І уявляєте, як разом із вами пригощаюся і я. Куштуйте неспішно, щоб і я зміг відчути смак цих частунків. Перуне, дякую тобі за такий духовний засіб єднання з тобою. Перун, свічка, запалена для наповнення тебе силою, має догоріти? Обов'язково. Гасити її не можна, вона має догоріти до кінця. І ще одне запитання, Боже Перун. Чи дасиш нам веління, як звертатися до тебе? Записуйте. Іменем найвищої сили у мені, Боже Перун, володарю блискавки і грому, небесного захисту і правосуддя. Закликаю тебе із твоїм божественним військом на чи задля, і далі конкретизуєте для чого. Якщо це має бути захист України від зла, чи ваш власний захист від ворожих небезпек, закликаєте мене із моїм військом. Якщо це має бути допомога вам особисто у вирішенні певного питання, закликаєте лише мене.
Іменем найвищої сили у мені, Боже Перун, закликаю на взаємодію силу Твоєї блискавки, силу Твоїх енергій для покарання сил зла, кривдників і відновлення справедливості. І буде так, і буде так, і буде так. Звертання до мене промовляєте тричі. Боже Перун, а можна тебе викликати до розпаленого вогнища? А як же ж? І до запаленої свічки, і до розпаленого вогнища енергії вогню мене наповнюють. І завжди будь-який вогонь має догоріти сам. Приходьте. До зустрічі, любі українці!